Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш прийняв їх у святий наднебесний і мисний свій жертовник, як пахощі духовні, і зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.